Добрий день, шановні слухачі! Вітаю вас компанія Еккаунт. Ми продовжимо розглядати роботу в програмах BAS. І одне з ваших запитань – це облік автотранспорту, а саме облік паливно-мастильних матеріалів. Можна, звичайно, в простій програмі BAS Prof зробити е, спрощений облік е, даного процесу. Що для цього необхідно зробити? І таким чином виходять з положення дуже багато підприємств. Вони організовують склади місця зберігання, це в довідниках товари та послуги, склади, організовують склади саме на автомобілі. Тут ви бачите, що я просто прописала автомобіль один, автомобіль два. Зараз зайдемо всередину карточки цього складу. Тут ви можете прописати е, значить, назву автомобіля, якщо вам необхідно зробити, наприклад, щоб ви бачили саме марку, номер, там, е, реєстраційний номер, ВІП код і так далі. Вибираємо тип складу оптовий. І далі все так, як обліковується по складам. Спочатку ми робимо надходження товарів та послуг. Зробили, наприклад, другого нуль дев'ятого ось, покупка комісія вид операції, договір основний і склад основний. Бензин А дев'яносто два в кількості тисячу літрів. А тепер з допомогою документа переміщення ми можемо зробити переміщення зі складу на, на автомобіль. Ось, будь ласка, третього нуль дев'ятого ми вибрали вже відправник основний склад, одержувач автомобіль. Тут в коментарях можете прописати, що це заправка автомобіля такого-то, щоб вам було зручно. І прописуємо товари, тобто бензин на склад. Автомобіль номер один, склад одержувач. Ось такі проведення. двісті третій рахунок, але зі складу на склад. Партія та ж сама залишається. Далі для того, щоб списати даний бензин, уже витрати на автомобіль, ми заходимо в документи виробництва, вимога накладна і робимо переміщення. Ось п'ятого дев'ятого, значить, ми зробили з автомобіля номер один, списали бензин А дев'яносто два в кількості сімдесят вісім літрів. Подивимося проведення. Ось, будь ласка, через восьмий клас, двісті третій на дев'яносто другий рахунок. Якщо, наприклад, у вас автомобіль бере участь в наданні послуг, які ви надаєте вашим контрагентам, то ви можете списати на дев'яносто перший або на двадцять третій рахунок. Аналогічно по списанню матеріалів, товарів у виробництво.
Щоб проаналізувати дану інформацію, ми, як зазвичай, використовуємо оборотно-сальдову відомість. Показати налаштування. Тут ми вибираємо в закладинці групування, податкове призначення, номенклатура, партії, склади. Можна переміщати, пам'ятаєте, що ми можемо зробити, наприклад, склад вище, а номенклатура і партії потім для кожного складу. Сформувати. І ось, будь ласка, автомобіль один, бензин і також е, партія прописана, ви бачите, так? Потім списання ось уже є сімдесят вісім літрів і залишок е, в баку автомобіля. Тобто у нас склад автомобіль є не що інше, як бак в автомобілі. Автомобіля два так і залишилось двісті літрів, які ми перемістили на склад автомобіль номер два, і також в основному складі ми бачимо залишок. Ось таким чином можна організувати облік палива в простій програмі BAS Prof, BAS Corp. Це, звичайно, все дуже спрощено, але е, дає можливість обліковувати. Якщо, наприклад, автомобіль, е, значить, водій автомобіля, так, придбає е, паливо е, згідно авансового звіту, таким же чином ви робите авансовий звіт, тільки там надходження прописуєте вже одразу на автомобіль номер один, щоб бачити е, заправку складу. В коментарях можете все це прописувати. Але якщо вам потрібно більш детальний облік, не лише по руху паливно-мастильних матеріалів, а також більш детальний управлінський облік про те, які послуги надаєте, куди цей автомобіль їде, виписувати різні первісні документи, то для цього ми вже з вами знаємо, що у нас є ось такі демо-версії, заходимо на сайт, я вам вже казала, і відкриваємо програму е, «Облік автотранспорту». Зараз я вам відкрию. Ось, будь ласка, ви бачите сайт BASsoft, демонстраційні бази онлайн, і тут ми можемо знайти БАС управління автотранспортом Стандарт. Заходимо на, дану, на даний сайт і відкриваємо програму. Вибираємо користувача і заходимо в саму програму. Тут, звичайно, більш детально, але ця програма, вона має лише управлінський облік, тобто ми можемо з вами відслідковувати е, значить, транспорт, послуги, облік П М М. Ось, наприклад, якщо ми зайдемо на головне, документи по П М М, документи з ремонтів також можна, різні агрегати, які є на, на автомобілях, також зробити подорожні листи і також е, замовлення. Ось в транспорті у нас є замовлення на Т З.
Тобто спочатку, коли у нас по телефону замовник е, каже, що необхідно нам зробити е, якийсь рейс, ми прописуємо, яка це наша організація, потім який контрагент замовляє дану, е, дану послугу, тобто е, доставку товару, записуємо, звідки відправляється, коли, тобто всі-всі-всі, які нам необхідні параметри. Також є, які ми товари будемо перевозити і яка послуга при цьому надається, тобто транспортна послуга. Тут прописується зміст послуги, що це транспортна послуга. І можемо роздрукувати замовлення на Т З і підписати, наприклад, ну тут, бачите, не можна вам показати, тому що недостатньо прав для демонстраційної версії, але це є. Потім на підставі документу замовлення ми можемо створити, наприклад, маршрутний лист або подорожній лист. Маршрутний лист, будь ласка, формується. Ми тут уже прописуємо дату, коли вже буде надаватися послуга, потім прописується маршрут. Маршрут вибирається з потрібного довідника, можна робити шаблони, одразу у нас прописується відстань, також скільки годин буде на дану доставку. І також на підставі маршрутного листа ми можемо маршрутний лист роздрукувати. І таким же чином і подорожній лист. Але ця програма, як ви бачите, вона не містить в собі бухгалтерського обліку. Тобто потрібно дані, наприклад, про надання послуг, щоб потім ми могли зробити консолідовану звітність по нашим витратам, по нашим доходам. Нам необхідно це все передавати в спеціалізовані бухгалтерські програми, такі як BAS Prof і BAS Corp. Хочу вам сказати, що дуже багато організацій, які надають послуги по обслуговуванню програм BAS, мають свої модулі. Наприклад, BAS є B G S Solution, вони надають програму «Кермо». І програма «Кермо» вбудована саме по тому, що я бачила, вбудована в програму BAS Prof або BAS Corp, і вона інтегрована. Тобто ми користуємося тими ж самими довідниками, тими ж самими е, е, значить, документи можемо вводити, наприклад, по взаєморозрахунках з контрагентами, і потім на підставі вже даних, які ми ввели в програму «Кермо», що вбудовано в цю програму, ми можемо формувати консолідовану звітність. Тобто, будь ласка, робіть запити до своїх обслуговуючих фірм І вибирайте необхідний продукт. Я вам бажаю успіхів, чекаю ваших відгуків, запитань і лайків, якщо це відео стало вам в нагоді. Всього вам найкращого, бережіть себе.